Доброго дня всім, шановні колеги. Бажаю всім здоров'я. Е, Якщо говорити сьогодні про систему реабілітації, то е, якісна, доказова система реабілітації – це є пріоритетом нашої держави і незалежно від статусу людини, інвалідності, від е, віддаленості, людина, е, людині створюються умови для того, щоб вона отримувала м, доступну, якісну реабілітаційну допомогу. Е, Якщо говорити десь там, будемо говорити, роки півтора-два, то ми на це дуже мало приділяли увагу, але війна внесла свої корективи, і це заставляє нас будувати ту систему, яка е, вкрай потрібна для людини. Е, Щоб наблизити надання допомоги пацієнтам, які потребують для відновлення функціоналу, е, Міністерство охорони здоров'я, держава визначила, перш за все, побудувати систему на базі кластерних, надкластерних лікарень в рамках спроможньої мережі. Е, На якому сьогодні фундамент, на якому розбудовується система реабілітації Міністерства охорони здоров'я, вона є невід-, невід'ємною складовою частини доктрини України про повоєнну трансформацію, ініційовану президентом України. Тобто сьогодні система охорони здоров'я, ще раз хотів би наголосити, вона розбудовується на закладах, які входять перш за все в спроможну мережу, але незалежно всі заклади можуть сьогодні це робити. Ну, сьогодні система полягає в тому, щоб побудувати таку систему, щоб людина не їхала, наприклад, там, з Полтави, їхала десь в віддалене місто. Ми це пам'ятаємо, будемо говорити, два роки тому, як ми відправляли пацієнтів на реабілітацію там до Львова. Да, ми сьогодні є такі випадки, направляються, але в основному ця допомога сьогодні отримується на рівні е, безпосередньо в тих закладах, які є сьогодні створені реабілітаційно в області. Е, якщо в цілому говорити по рівню держави, то е, сьогодні на рівні держави двадцять, двісті двадцять вісім закладів, які кластерних, надкластерних, і в яких поставлено завдання розбудувати систему реабілітаційних відділень. Це реабілітаційне відділення з ліжковим, в структурі ліжкового фонду двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, але це і до шістдесяти ліжок, це, ну, це ключові такі моменти, які є надзвичайно важливі.
Ну і що надзвичайно важливо, що на національному рівні сьогодні буде побудовано і планується побудувати шість спеціалізованих реабілітаційних центрів, які будуть займатися такими напрямками, що стосується травми спинного мозку, те, що стосується психологічного відновлення, нейротравма, політравма, скелетна реабілітація, реабілітація після ампутації і таке інше. Приблизно планується розгорнути на національному рівні сім тисяч вісімсот ліжок. Міністерство охорони здоров'я взяло принцип розбудови системи за європей... ізраїльський досвід, європейський, вивчали багато цих досвідів, але сьогодні взята за основу ця система. Що стосується доказовості і ефективності реабілітаційної допомоги, я хотів би, щоб ми сьогодні всі розвіяли міфи щодо такої пасивної реабілітації. Всі ми пам'ятаємо наші фізіотерапевтичні відділення, які були, де ми отримували досонваль, там, електрофорез і таке інше. Комусь допомагало, комусь не допомагало, то сьогодні система доказово ефективної реабілітації будується на, за принципом мультидисциплінарної команди. Це є відповідно підготовлені фахівці, які зобов'язані надавати допомогу при реабілітаційних відділеннях. Це дуже чітко виписано в ліцензійних умовах, це чітко виписано в пакетах Національної служби здоров'я. Ми пізніше зупинимося на цих пакетах. Це, що ми розуміли, ще раз хочу наголосити, що електрофорез, магнітотерапія і інші, це не є сьогодні, немає ніякого відношення до жодного до реабілітації. Для повного процесу реабілітації, хто сюди входить в мультидисциплінарну команду, це обов'язково лікар фізичної реабілітації, він є обов'язковий, є лікар-фізичний терапевт, є ерготерапевт, є терапевт мовлення, є психологи, є сестри медичні, є асистенти фізичних терапевтів, асистенти ерготерапевтів і таке інше. Тобто це команда, яка сьогодні працює циклічно, і це є надзвичайно важливо. Як оцінювати якість реабілітації і як на це дивитися? Ну, беремо, якщо є сьогодні пацієнт з інсультом, і ми йому провели всі лікувальні процеси, які потрібно, доставили його в терапевтичне вікно, зробили, якщо необхідно, тромбекстракцію, попав він в інсультний центр, Е, Пройшов він повністю інтенсивний курс лікування, а подальше йому потрібно пройти реабілітаційну е, допомогу. Тобто треба встановити його функціонал, якщо там десь уражена кінцівка. І коли вже він виписується із реабілітаційного, переводиться в реабілітаційне відділення, коли в нього є бажання обняти родину, то це будемо вважати, що це є вже ефективна сьогодні реабілітація. Щоб всі ми розуміли, що кожна ця команда, яка сьогодні працює, в жодному разі, якщо немає всіх спеціалістів, які не мають сертифікату відповідної підготовки, жодний, жодна лікарня, жодна установа не отримає пакет е, і не отримує відповідний дозвіл для роботи у, м, з, по реабілітаційному пакету. Це є надзвичайно важливо. Що сьогодні є і як ми працюємо з Національною службою здоров'я, як представлена нас сьогодні Полтавська область. <clears throat> Сьогодні є пакет, так називаємо п'ятдесят перший, це реабілітаційна допомога в стаціонарах, який оплачує Національна служба здоров'я. Ну, ви всі знаєте, які принципи контрактування. Е, До речі, можу наголосити на тому, що щодо відкриття пакетів по реабілітації, вони постійно відкриті. Е, І в будь-який час, якщо готове сьогодні відповідно по оснащенню, а є відповідний перелік оснащення е, для реабілітаційних відділень, Е, якщо є підготовлені відповідні спеціалісти, які внесені в базу даних ІСОС по кадрам, тоді це реабілітаційне відділення може подаватися на контрактування з Національною службою здоров'я. Е, В нас таких реабілітаційних відділень, які надають допомогу е, по м, реабілітації, реабілітаційну допомогу є на сьогодні в п'ятнадцяти закладах охорони здоров'я, це стаціонарна допомога. У двадцяти двох закладах це є амбулаторна допомога, де надається медична допомога в умовах е, м, дорослим і дітям. Е, Є окремі пакети, де надається реабілітаційна допомога. У це чотири таких пакети є заключені в лікувальних закладах. Е, Це де надається допомога е, пацієнтам, е, це дітям, які можуть отримати там відповідну допомогу. Е, Які, м, я хотів би наголосити ще на одному важливому такому еле- елементі. Для того, щоб оснастити відділення реабілітації, ми можемо оснащувати супер там, сучасними е, апаратами, е, які механотерапії чи мають якісь, е, будемо говорити, комп'ютерні програми, але це не є обов'язково.
Є головне, що ми виконали сьогодні функціонал. В принципі реабілітації – це встановлення функцій, які є сьогодні. І якщо ми говоримо про фізіотерапію, то це було пасивно, а якщо ми говоримо про фізичну, тобто про реабілітацію, то це є робота мультидисциплінарної команди і це є робота людини, пацієнта, яка хоче встановити свої функції. Це чітко все це прописано і є логістика, яка обов'язково в цьому плані працює. Це є дуже надзвичайно важливо. Тому я вертаюся до того, що говорив, що якщо ми говоримо, ну, наприклад, беремо обласну лікарню, де є більш складніші елементи, де є відкрите сучасне відділення, да, де є, ну, будемо говорити, такі апарати, які електронно програмовані і все інше. Але це не є е, сьогодні надзвичайно обов'язково, бо беремо там відділення лікарні, яке є все те, що відповідає функціоналу, але воно менш затратне, але воно виконує ті функції, які треба встановити той же чи інший функціонал. Тому сьогодні і принцип побудови надання реабілітації, особливо захисникам і захисницям, побудований в залежності втрачених функцій, і відповідно ці люди, пацієнти направляються до тих відділень, які вони мають відповідне оснащення і виконують відповідну роботу. Тому це дуже надзвичайно важливо. В команді у реабілітаційній працюють психологи, і це теж надзвичайно велика річ. Окремим є пакетом це, це робота центрів первинної медико-санітарної допомоги. Є тридцять один пакет, де вони надають допомогу пацієнтам, які мають порушення функції з боку ментального, будемо говорити, здоров'я. Якщо дивитися у площині, скільки що сьогодні зроблено, скільки було надано допомогу, то це, ну, будемо говорити, близько двох тисяч пацієнтів отримали сьогодні допомогу. Часто задають питання, да, в нас є сьогодні захисники, захисниці, да, є сьогодні це перевага, що ми зразу розуміли, але в нас є ті, ті потреби, це пацієнти, які цивільні, які мають політравми, травми, навіть беремо заміну там чи кульшового суглобу, чи інше, вони потребують зразу проведення реабілітаційних заходів. І це є надзвичайно важливо в цьому плані, і в нас кількість пацієнтів, які мають порушення, тобто серцево-судинні захворювання, інсульти, вони теж першочергово потребують реабілітаційних заходів. Тому це все, що ми будуємо сьогодні, вкрай є важливо. Які наші сьогодні, будемо говорити, перспективи і над чим ми зараз працюємо?
Е, Ну, перше, ми сьогодні працюємо, ви знаєте, було проведено і завершено реорганізацію нашого е, обласного клінічного госпіталю ветеранів. Він називається сьогодні Центр ветеран в складі обласної клінічної лікарні. І сьогодні йде повністю реконструкція е, трьохповерхової будівлі в рамках рекавері з підтримки підписано меморандум між обласною військовою адміністрацією, обласною радою і фондом Пінчука щодо створення там сучасного центру реабілітації. Це є надзвичайно важливо і там повністю зараз йде реконструкція. Ми надіємося, що найближчим часом, ну, десь в планах було в першій декаді січня місяця запустити вже новий сучасний блок і під, відповідно запустити туди вже нове, ну, по-новому працювати в цьому відділенні. Що для цього робиться? Вже спільно з фондом йде підготовка, є група спеціалістів, які пройшли вже перше навчання, і це є надзвичайно важливо і розписано покроково, як вони будуть проходити. Велика робота робиться сьогодні на базі одного з корпусів лікарні на Медичний один, де теж буде побудовано сучасне, вже сучасним мовам, сучасним Д Б Н відділення, де буде теж повністю перший поверх побудований для реабілітації і психологічної такої допомоги. Крім того, в рамках українсько-швейцарського проєкту «Діємо здоров'я» проведено навчання мультидисциплінарної команди мобільної, де теж в цьому плані працюється і відпрацьовуються всі механізми, щоб надати відповідну допомогу людям. Що стосовно інших проєктів, які є на сьогодні, завданням є в нас сьогодні це створити в трьох кластерних лікарнях Миргород, Хорол і друга лікарня міста Полтави, створити відділення на тридцять-шістдесят ліжок. Я знаю, там активно зараз ведуться роботи, і я думаю, що ми це все зробимо і буде виконано те завдання щодо кластерних лікарень. Але паралельно, крім того, проводять роботу не тільки лікарні, які мають кластерну, надкластерне, є і загальні лікарні, які в цьому плані теж активно участвують, бо сьогодні потреба, яка є попит надзвичайно є великий для реабілітаційних відділень, така в цьому плані робота сьогодні проводиться. Якщо ми сьогодні відновимо, відновимо людину, значить ми відновимо країну. Тому тут, шановні колеги, це такий пласт роботи, над яким всі сьогодні працюють.
Якщо будемо говорити, чи є проблеми, чи немає проблеми, да, є питання щодо підготовки підбору кадрів. Полтавський державний медичний університет розпочав перепідготовку спеціалістів в цьому напрямку, але відбір треба проводити дуже серйозний, тому що це люди, які працюють, віддаються сьогодні з тими людьми, які мають проблеми здоров'я, в яких порушені функціонали і таке інше. Якщо ми сьогодні зробимо, і є прикладів дуже багато, коли людина, наприклад, яка не могла там рухатися, і вона розпочала рухатися, це позитив колосальний. Ще хотів би наголосити на тому, що Міністерством охорони здоров'я, Національною службою здоров'я в тих відділеннях, які працюють, вони працюють по єдиній програмі. Все, що вони роблять у, по реабілітації кожного пацієнта, складається індивідуальна програма реабілітації, є різні підходи, є підходи цікаві, де розписується кожній людині покроково, де йому скільки годин треба прийти на день, йому розписується завдання і складається план, план реабілітації. Тобто працює мультидисциплінарна команда, працює пацієнт, і вони хочуть спільно, активно встановити свої втрачені функції. Це є важливо. І все це вноситься в єдину програму, воно оцінюється. Надзвичайний жорсткий контроль веде Міністерство охорони здоров'я щодо доказовості і якості проведених реабілітацій. Бо на початку, коли ми розпочали роботу, деякі заклади, не маючи кількості мультидисциплінарних команд, вони клали пацієнтів, вони доказували, що вони надавали допомогу. Але сьогодні підхід такий, що якщо є команда, то команда повинна працювати з людиною. От є ж доведено сьогодні, що максимум чотири пацієнта мультидисциплінарна команда може за день провести і зробити. Тому все залежить від менеджменту, управління кожного, кожного керівника для того, щоб створити всі умови для того, щоб надавати медичну допомогу. І це є сьогодні пріоритетом нашого президента, пріоритетом Кабінету міністрів, голови, начальника обласної військової адміністрації стосовно цього. Ми працюємо над цим, і депутатський корпус теж нас в цьому плані підтримає. Я думаю, що ми побудуємо сучасну реабілітацію. Якщо говорити в цілому по шпиталям, я назвав один шпиталь, я як позитив би хотів би сьогодні назвати, дуже потужно працює Кременчуцький шпиталь ветеранів. Це як приклад, він його показують кругом, і це є дуже е, позитивно в цьому плані. Але програма реабілітації не завершиться, не завершується лише в медичних закладах, вона переходить до соціальних закладів. У нас є тісна співпраця з управлінням ветеранів, є в нас тісна співпраця з соціальними службами, і в цьому плані є велике. Для чого? Навіщо ми говоримо, що сімейний лікар Потрібно, щоб працювали в кожній громаді. Він потрібен, щоб як був зв'язок між громадою, пацієнтом, і це буде тільки вирішувати всі проблеми. Бажаю всім здоров'я, щоб ми менше нам потребувало реабілітаційних заходів, але життя таке, що сьогодні і старіння населення, і війна вносить свої корективи у саму систему і в організацію надання медичної допомоги. Тому всім дякую, готовий відповідати на запитання.
Шановні колеги, якщо є запитання, будь ласка, задавайте.
Е, Інтернет-видання «Зміст», Євгена Мурцан. Е, Хотіла запитати стосовно м, того, як відбувається розподіл е, пацієнтів для реабілітації. Відомо, що цивільні пацієнти можуть обирати заклад, куди вони м, е, хочуть надійти на лікування. З військовими ситуація трохи інша, наскільки мені відомо, їх розподіляють. Ви комунікуєте із Міністерством охорони здоров'я. Чи там е, планують змінювати цей підхід на користь того, щоб і військові могли обирати місце, де відбуватиметься реабілітація? Чи взагалі цього
Ну, дивіться, давайте ми розділимо. Е, Я не хочу ділити. Давайте ми надаємо допомогу людям, пацієнтам. Да? Е, Є сьогодні військова медицина, є цивільна медицина, але це є єдине. Е, Ми виконуємо ті завдання, які є на час військового стану. Тобто, повірте, якщо навіть направляється пацієнт з одного закладу в інший заклад, то кожну, кожного пацієнта розглядаються фахівці, які надають допомогу тому чи іншому пацієнту. І говорять, де він може отримати якісну реабілітаційну допомогу. Але ще раз хотів би наголосити, що всі сьогодні заклади, які законтрактовані з Національною службою здоров'я, вони відповідають по фахівцям, вони відповідають, тобто сертифікованим фахівцям, вони відповідають по тому обладнанню, яке є на сьогодні. Тобто, да, можливо, виникатиме десь питання в тому плані організаційно, функціонально і все інше. Ми ведемо цей моніторинг і оцінку роблять самі пацієнти, ті, які ви говорили, і ті, які цивільні, вони бачать і вони це сьогодні роблять оцінку. Я їжджу, бачу і, повірте, ну, не було десь таких в реабілітаційних відділеннях, щоб говорили, що щось не так. І є бажання, є стремління, є все. Зрозуміло, виникають питання, не буду говорити в якій лікарні, є молоді спеціалісти, які готувалися на По цій спеціальності, да, там, фізичний реабілітолог, вони отримали, отримали свою освіту, да, по цьому напрямку. Ну, психологічно їм треба було перебудуватися, перестроїтися, але ця робота проводиться. Ми дякуємо сьогодні Полтавському державному медичному університету. На базі реабілітаційного відділення обласної лікарні є ціла кафедра, яка займається цим. Є там гарні фахівці, вони їздять, надають консультації, розробляють методологію. Але я не назвав ще такі речі. Ми працюємо, підписаний меморандум, і Міністерство охорони здоров'я визначило нас як область, яка проводить реабілітацію спільно з фахівцями ВООЗ, проходить підготовка мультидисциплінарних команд. Тобто вони теж нам допомагають в цьому плані. І це були з різних країн світу тренера, які показували і збирали ці команди до єдиного. Тому ми стараємося, що коли говорять про доказовість, то я завжди кажу, що в галузі охорони здоров'я те, що працює, воно є сьогодні доказово. І обмін досвідом, який проходить між самими закладами, е, ну, я знаю, що це, ну, наприклад, називав я там Хорол Миргород, але я знаю, що керівник з одних із цих закладів, він об'їхав вже, мабуть, закладів за межами нашої області, закладів п'ять чи шість. Вивчають. У нас є фахівці, яким доручено вивчати, їздити, дивитися. Є головний лікар один, який займається, їздить, дивиться, що в Дніпропетровську впроваджено. Ну, сама питання ж не в тому, що є спеціалісти, є база, як технологічно вони працюють. Ми повинні заставити, правильно ви говорите, заставити, щоб вони технологічно правильно працювали, щоб була активність в цьому плані. От він розробив таку комп'ютерну маленьку програму, де він вводить там прізвище Л, і що він должен робити через кожні там години працювати. Не потрібно стояти спеціалісти на якомусь ротаторі, йому треба раз показати, якщо він хоче встановити. Але задача полягає в тому, щоб спеціаліст підійшов, подивився, чи він працює в таку-то годину, чи він активно веде, щоб встановити свою функцію. Ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всі стараються встановити функцію. Якщо вони тільки бачать, що є позитивна динаміка в цьому, вони це роблять.
Дякую. Шановні колеги, є ще запитання? У журналістів, які з нами на онлайн-зв'язку, є запитання? Якщо є, озвучте їх, будь ласка.
Шукає запитання. Е, Віктор Петрович, колеги, вітаю вас. Мене чути?
Чути хорошо. І бач, і бачу вас.
Чи не чути? Чути. Віктор Петрович, е, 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 кілька запитань. Перше запитання стосовно Кременчуцького військового шпиталю, який, ви сказали, працює потужно, це так і є. Але у колонці змісту я прочитав, що лікарня якраз у них зникне наступного року стаціонар. Поясніть, що це і як тоді буде відбуватися реабілітація.
Де, підождіть, де, не, не зрозумів, який стаці...
Це перше запитання. І друге, Міністерство охорони здоров'я.
Не зрозумів, який стаціонар зникне.
Ще раз.
Не зрозумів, який стаціонар зникне.
А стаціонар в Кременчуцькому шпиталі військовому.
Хорошо, зрозумів. Можна відповім, а потім далі. Значить, я такого не чув, такого не чув і не знаю. І ви знаєте, що я позиція моя, я відстаю шпиталя для того, щоб все-таки вони були, функціонували. Такий, як Кременчуцький шпиталь, особисто знає міністр охорони здоров'я, який знає, який він потужний, як він працює, тому я про стаціонар не знаю, хто це ставив і коли він зникне. Значить, дивіться, що ми розуміли одне, якщо, якщо лікарня там загальна, лікарня, яка має ліцензію, яка акредитована, і вона подається на пакет, і вона відповідає всім вимогам по кадрах, по обладнанню, вона буде функціонувати, буде, буде працювати з Національною службою здоров'я. Тобто немає питань, що зникне шпиталь. Да, в нас є питання по, ви знаєте, по якому шпиталю, але ми його поки тримаємо, він поки функціонує. У мене сьогодні була керівник, щось вона. І ми з Миколою Миколайовичем повністю підтримуємо ці ідеї, які є сьогодні.
Зрозумів.
Наступне питання.
Зрозумів. І наступне запитання міністерства. Міністерство охорони здоров'я повідомило про те, що з наступного року не буде підписувати договори з лікарнями, у яких нема е, в палатах кондиціонерів. Чи багато таких палат, наприклад, взагалі по області, по Кременчуку, по Полтаві, і чи стосується це саме реабілітаційних відділень?
Ну, в реабілітаційних відділеннях, якщо ми говоримо, то вимога така, що вони відповідали стандартам, вони були е, якісь креативні, і що це не просто, знаєте, е, палати, коридори і все інше. Якщо ми говоримо про комфортність умови для тих людей, які проходять реабілітацію функціоналу, то там це треба робити, і це однозначно, і на це ми наголошуємо питання. Щодо комфорту, щодо створення належних умов, да, це є доручення міністра охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я на це наголошує, але ми зобов'язані мати, ну, виважену таку позицію і розуміти про те, що да, кількість палат, ви самі знаєте, скільки їх. У мене є ці розчоти, ну зараз не хочу, щоб не помилитися вам щось сказати, там скільки дев'ятсот, там, чи скільки палат є, скільки то ординаторських і таке інше. Але все залежить від того, шановні колеги, яка наша мережа електрична, що ми можемо зробити. Але ми сьогодні зобов'язані, якщо ми є сьогодні кластерна лікарня, надкластерна лікарня, чи загальна, чи люба лікарня, відповідати новим Будівельним нормам і правилам двадцять другого року. Тому сьогодні перш треба дивитися, де, якщо робиться якісь ремонтні роботи чи щось там приводиться, все-таки створити умови, а там, де є наші захисники, захисниці, треба зрозуміло зробити, ну, і це треба робити, але тут питання полягає, чи вішати кондиціонер, чи робити відповідно кондиціонування повітря, застосування всіх технологічних процесів, фільтри і таке інше. В Кременчузі є теж ці розрахунки, ми збирали, це цілі таблиці, ціле все. Я можу ще більше вам сказати, що нам вже треба перейти від тих ліжок, і це ми говорили з міністром, міністр теж ставить, говорить про це питання, відійти від тих наших ліжок, там, де є сітка чи може дерев'яних, а перейти до функціональних ліжок, які є в лікувальних закладах. Тобто це є питання, це створення належних умов перебування пацієнта. Є велика дискусія, я думаю, ви її бачили. Одні говорять, що треба робити, другі говорять, не треба. Але ми цю роботу проводимо там, де вкрай потрібно, і це робимо. І кожен знає, скільки кому що зробити.